Силами ППО було збито 34 ракети та 100 БпЛА, ще 86 безпілотників не досягли цілей. Про це повідомили повітряні сили. У ніч на 7 березня російські окупанти здійснили комбінований удар ракетами різних типів повітряного, наземного та морського базування по об'єктах критичної інфраструктури. Основний акцент удару по об'єктах газовидобувної промисловості України. Під час ранкової масованої атаки ворог запустив ракети на Одещину. Уламки однієї спричинили пожежу у приватному будинку у Подільському районі. Ще 4 оселі були пошкоджені, рятувальники загасили займання, обійшлося без постраждалих. Уже шостий енергооб'єкт Одещини за півмісяця. Четверту ніч поспіль ворог завдає руйнівних ударів по енергетичних об'єктах ТЕК у Одеській області. Вночі окупанти атакували і Чернігівську область. Унаслідок влучання пошкоджений один із виробничих об'єктів у Прилуцькому районі. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Обійшлося без постраждалих. Окупанти вдарили по цивільному підприємству у Київському районі Харкова. Відомо про щонайменше 8 постраждалих. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. На місці влучання виникла пожежа, пошкоджений також багатоквартирний будинок. Із нього евакуйовують усіх мешканців. Також горять 10 гаражів та 5 автівок. Двоє людей постраждали через нічну атаку ворога на Полтавщині. Серед травмованих є й дитина. Про це повідомили у військовій адміністрації області. Уламки збитої цілі впали на приватний будинок у Миргородському районі. Поранених ушпиталили. Окрім того, потрощені дві житлові оселі та побутовий газопровід. А в Обухівському районі на Київщині унаслідок падіння уламків пошкоджений вантажний автомобіль. Також в Обухівському та Бориспільському районах через падіння уламків спалахнула трава, пожежу загасили. Уночі ворог атакував житлові квартали Інженерного на Херсонщині. Пошкоджені багатоповерхівки, у двох пробиті дахи, вибиті понад 100 вікон. Про це повідомив очільник області Роман Мручко. Інформація щодо постраждалих наразі не надходила. Росіяни атакували ракетою і промисловий об'єкт на Тернопільщині. Про це повідомив очільник військової адміністрації області В'ячеслав Негода. Він попередив, що у регіоні можуть бути обмеження із подачею газу. Внаслідок удару ніхто не постраждав. Також, за даними Суспільного, після вибухів у Тернополі частина міста залишилася без світла. На світанку російська армія атакувала Прикарпаття. Ціллю ворога були інфраструктурні об'єкти. Про це повідомили у військовій адміністрації Івано-Франківщини. Оборонці неба збили ракету. За попередньою інформацією, постраждалих та руйнувань немає. Уночі ворог атакував критичні об'єкти групи «Нафтогаз», пошкоджені виробничі потужності, що забезпечують видобуток газу. Про це повідомив керівник групи Роман Чумак. Над відновленням уже працюють. Це уже 17-та комбінована атака на газову інфраструктуру України.